Перше, побільше сентиментальності в спілкуванні, пишіть їм теплі листи, малюнки дитячі супер йдуть. От найефективніше з того, що я бачив і відчував, це ці всі дитячі іграшки, які присилаються, листи, малюнки, це те, що ну, просто людей розчулює до сліз. Перше. Друге, те, що категорично е, забороніть собі і своїм знайомим, коли пишете листи е, бійцям, згадувати якісь негаразди, які відбуваються у вас вдома. Навіть якщо це якась дурниця, ну не дурниця, там собака здохла, ну щось сталося, якась така біда сільська, буває в житті всяке. Там це сприймається через збільшувальне скло, це там до рівня трагедії розростається. І люди в дуже важкому стані, мало того, що в нас тут, тут ще і там, і там якась от курку задавило, ну, біда. І воно здається дурницею, але може спрацювати в голові як такий дуже нехороший тригер. Щонайменше це людину відволікає на думки про дім, такі прикрі. А якщо є така негарна приказка, але правдива, що якщо ти багато думаєш на війні, то перше, що в голову приходить, це куля. Тому дайте людям можливість робити свою військову роботу, не відволікайте їх, любіть їх.